Також в своїй роботі ми стикаємося із таким міфом, як про найм керівника відділу продажів. От найму, і він все зробить. Виникає насправді питання, що означає все і якого рівня керівника ви наймаєте і що конкретно він зробить. Будь-який найманий співробітник, приходячи в вашу компанію, має абсолютно природну мету – заробити кошти. Це його першочергова задача, а не створювати якусь систему, яка буде працювати багато років після нього. Тобто його задача тут і зараз отримати максимальну віддачу у вигляді доходу на відпрацьовану годину. Це абсолютно нормально і як на підприємця в тому числі. Я це говорю до того, що саме ви як власник маєте бути архітектором вашої системи. Це має значення, яка буде воронка продажів, яких клієнтів ми будемо залучати, якою буде цінова політика, яка логіка первинних повторних продажів. Власник повинен чітко розуміти, з яких каналів ми будемо залучати клієнтів і як далі їх обслуговувати концептуально. І лише після цього ми можемо передавати ці плани у відділ продажів, наймати там сильну команду і реалізувати все це їхніми руками. Таким чином, якщо раптом хтось із вашої команди покидає компанію, по-перше, залишається креслення, по-друге, вже буде успішний досвід, які схеми працюють, а які ні.